Вранці двадцять четвертого серпня Хмельницький майдан Незалежності заполонили представники усіх районів області. Вже традиційно кожен регіон представляли стилізованою ядкою. А подивитися було на що: велетенські ляльки-мотанки, короваї, солом'яні іграшки, вишиті рушники, ілюстрації районних гербів.
Герб міста Кам'янця-Подільського, на гербі сонце є символом міста Кам'янця-Подільського. У Кам'янці-Подільському кругом можна бачити сонце. А от сьогодні на День Незалежності навіть на центральному переході, на тротуарі ми теж вишили сонце. А привезли сьогодні на цю площу теж живий герб.
В тому році карта України була створена із фруктів, але люди творчі, працюють і створили цього року із хліба, тому що хліб всьому голова, через те і Україна має бути з хлібом, і з головою, і з миром, і з добром.
Представляли подоляни і традиційні українські смаколики.
Вареники з картоплею, з капустою, е- чорнослив, голубчики, лежні. Будемо частувати Хмельницький сьогодні, всіх хмельничан, е- гостей Хмель- Хмельницького.
Купили пиріжки з українськими начинками, з сливками, з яблуками, з капустою. Дуже якісно приготовлені, смачні. Ми повернулися і купили ще раз.
Хмельничан та гостей міста до наметів заманювали не лише апетитними ароматами, а й запальною музикою.
Спеціально і закликав, щоб було і дай Бог, щоб був мир, дай Бог, щоб було все саме тільки найкраще, чисте небо, таке сьогодні, як сьогодні, на День Незалежності. І я так думаю, що все-таки війна, вона закінчиться, і буде мир, і в нашій Україні буде прекрасне життя.
Поряд з колоритними українськими наметами на сонці виблискували автомобілі. Біля Майдану Незалежності розгорнули виставку пожежної техніки та ретро-автівок. Тому й не дивно, що саме тут переважна більшість глядачів – чоловіки. Жінки ж уважно слухали та з цікавістю розглядали і фільмували майстер-класи для вправних господинь.
Художня вирізка по овочах, щоб вони вміли гарно готувати і гарно прикрашати страви.
Це з картоплі, з перцю, з помідора, з апельсинів, з буряка, ну всі овочі, які в нас є на городах і на столах у всіх українських людей.
Ближче до десятої ранку люд підтягнувся до головної сцени. Тут через трансляцію зі столиці разом із киянами заспівали гімн. Хвилиною мовчання згадали тих, хто загинув у боротьбі за територіальну цілісність України. А це вже понад дві тисячі українців.
Присутні на Майдані у прямому ефірі спостерігали і за головним парадом країни.
Під синьо-золотим стягом покоління українців збройно боролися за свободу і йшли до проголошення незалежності. Під ним ідемо і сьогодні, захищаючи та розбудовуючи українську державу.
Після чого на Хмельницькому майдані розпочалась урочиста частина. Із Днем Незалежності городян та гостей міста вітали керівники краю. Вони вручали президентські грамоти та медалі справжнім патріотам держави. Серед нагороджених і хмельничанин Олександр Бриндак. Свого часу він брав участь у військових діях в Афганістані, а нещодавно повернувся з АТО.
сто двадцять восьма бригада, розвідрота. Багато погибло. З моєї роти погибло дев'ять чоловік.
У двадцять п'яту річницю незалежності активні хмельничани отримали і відзнаки від міської ради.
Я переконаний, що це найдорожче і найбільше свято для мене, для моєї родини, для нашої України. Єдине, що ми завжди маємо пам'ятати, що рух вперед, незалежність, свобода залежить від кожного з нас. Або ми збудували ту державу, про яку мріяли мільйони, або ми перемогли у війні за незалежність на Сході, ну і залишили нашим дітям державу кращу, успішнішу, сильнішу. Ну і аби наші діти і внуки більше не воювали за незалежність, а будували сильну, заможну українську державу.
Насамперед, звісно, хочеться, щоб був мир. Хочеться, щоб сьогодні не тільки ми святкували, але і східна частина нашої України. А взагалі українцям тільки здоров'я, щастя і, ну, добробуту.
Щоб Україна процвітала, економіка щоб процвітала, щоб нам краще всім жилося, щоб хворілося, моглося, давалося і хотілося.